Знаєте, що роблять українські корупціонери-чиновники, як тільки вкрадуть значну суму? Одразу купують нове авто. Уточнюю, не на фронт, а для себе. Така національна особливість нашого злодія, пише на своїй сторінці у Фейсбук Віктор Уколов. Вітаю, друзі! Нездоровий потяг до елітних авто виявляють не тільки українські чиновники-корупціонери, так би мовити, зі стажем, але й їхні молоді, зелені, тоді ще не зашкварені колеги під куполом Верховної Ради, куди вони потрапили завдяки Володимиру Зеленському, який перетворив звичайний кадровий ліфт у справжню катапульту, що винесло цих випадкових людей на вершину влади. І там, на вершині влади, вони, вочевидь, так були засліплені багатством, яке демонстрували окремі їхні колеги, що у них одразу виникло бажання ні, не служити країні, а жити по-багатому. Ну, хоча б так, як це робив Олександр Дубінський. До обрання народним депутатом України Олександр Дубінський закінчив Національний університет харчових технологій за спеціальністю облік і аудит та Київську політехніку, де здобув освіту за фахом інженер-електрик. На початку дві тисячі десятих років він став креативним продюсером департаменту журналістських розслідувань телеканалу один плюс один, а через декілька років ведучим програми «Гроші». За даними «Детектор Медіа», у ролі журналіста Дубінський неодноразово розповсюджував недостовірну та маніпулятивну інформацію. Наприклад, він звинуватив Петра Порошенка у вбивстві рідного брата Михайла, а колишню виконуючу обов'язку міністра охорони здоров'я Ульяну Супрун в тому, що її медична реформа нібито вбиває українців. Саму її Дубінський називав доктором смерті. Після обрання народним депутатом восени дві тисячі дев'ятнадцятого року журналісти програми «Наші гроші» виявили у народного депутата від «Слуги народу» Олександра Дубінського цілий автопарк, аж сімнадцять автомобілів. Але це ще не все. Як з'ясували журналісти, сім'я депутата Дубінського, окрім автомобілів, на той момент володіла ще й двадцятью чотирма квартирами, двома будинками і сімдесятьма сотками землі. Приблизно половиною цих активів володіла мама нардепа Алла Березовська. Як стверджують журналісти, за чотири роки, що передували обранню її сина народним депутатом, Березовська придбала дев'ятнадцять об'єктів нерухомості, включаючи квартири, землю та нежитлові приміщення, які журналісти оцінили в один мільйон доларів.
І це при тому, що до дві тисячі шістнадцятого року офіційним доходом Березовської була пенсія. Солідною нерухомістю володіє колишня дружина нардепа Леся Ципко. Протягом тривалого часу журналісти ніяк не могли з'ясувати джерела її офіційних доходів, так як вона працювала в громадському секторі. Була директоркою по маркетингу громадської організації «Ліга фінансового розвитку», співзасновником якої був її чоловік Олександр Дубінський. Таким нехитрим способом народний депутат повністю знімав питання про джерела походження коштів своєї дружини. Це як у бородатому радянському анекдоті, пам'ятаєте? Ти звідкіля береш гроші? З тумбочки. А хто в тумбочку кладе гроші? Моя дружина. А у неї звідкіля гроші? Хм, так я й даю. А у тебе вони звідкіля? Так я же кажу, з тумбочки. У Лесі Ципко сім квартир, три з яких вона придбала в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ще по одній в дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі сімнадцятому роках. Вартість цієї нерухомості журналісти оцінили в триста тисяч доларів США. У самого Олександра Дубінського дві куплені в дві тисячі чотирнадцятому році квартири на Подолі у дворі п'ятизіркового готелю «Фейрмонт». Дубінський казав, що придбав їх по сто тисяч доларів за кожну. Квартира в Печерському районі в житловому комплексі «Французький квартал», квартира на Теремках, шість земельних ділянок в Хотові під Києвом. Там же будинок і ще один будинок в Солом'янському районі Києва, плюс автомобілі. За п'ять років, що передували обранню до Верховної Ради, Дубінський придбав десять авто, ще сім машин у мами, включаючи дороговартісну Мазераті. На запитання ошелешених журналістів програми «Наші гроші», а нафіга козі баян, тобто для чого Олександру Дубінському такий великий автопарк, народний депутат, не моргнувши оком, видав фразу, яка одразу стала мемом.
Мама любит скорость.
Втім, схоже на те, що питання про походження коштів, за які було придбано нерухомість і автопарк Дубінського, врешті-решт зацікавили не тільки громадськість і журналістів, а ще й правоохоронні органи. Наслідком цього інтересу стала підозра народному депутату Олександру Дубінському у, у державній зраді. Як заявили в ес бе у, політик дискредитував Україну в світі, отримав за це гроші в Росії та робив це у складі організації, яку сформувала розвідка Російської Федерації. В цій організації, за версією ес бе у, Дубінський мав псевдонім Буратіно. До організації також, за словами правоохоронців, входили колишній народний депутат Андрій Деркач, якого за державну зраду оголосили в розшук ще у вересні дві тисячі двадцять другого.
Та екс-прокурор Костянтин Кулик, позивний «Птичка», звільнений з органів прокуратури ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На початку дві тисячі двадцять першого року Сполучені Штати запровадили санкції проти Дубінського та Деркача. Їх звинуватили у втручанні в президентські вибори С Ш А у дві тисячі двадцятому році, зазначивши, що Дубінський є частиною пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу. Під українські санкції, попри все, народний депутат Дубінський не потрапив, проте за деякий час його було виключено з фракції «Слуга народу» та з керівництва партійного осередку у Київській області. Ці рішення депутат назвав фарсом. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Ес Бе У з Де Бе Ер провели чергові обшуки у Дубінському та повідомили йому підозру у держзраді. В коментарі Суспільному Дубінський заявив, що в наведених аргументах сторони обвинувачення, на його думку, немає жодного факту, який би свідчив про державну зраду, а покази сфальшовані та отримані під тиском через його критику влади. З тих пір Дубінський перебуває в СІЗО і називає себе політичним в'язнем. Втім, у фракції «Слуги народу» Дубінський не один такий. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Де Бе Ер оголосило підозру у державній зраді ще одному народному депутату фракції «Слуги народу» Євгенію Шевченку. Де Бе Ер встановило його контакти з представниками посольства Республіки Білорусь після того, як він у вересні дві тисячі двадцятого року з прапором цієї країни зайшов на трибуну парламенту. Ще до повно-, повномасштабного вторгнення він неодноразово зустрічався з представниками бізнес-політичних структур Білорусі та з президентом Лукашенком. Посилаючись саме на цю зустріч, депутат поширював ідею відсутності загрози нападу російських військ з території Білорусі і тощо. Слідство заявляє, що нардеп мав протекцію президента Білорусі, а його близькі родичі вели активний бізнес із представниками цієї країни, зокрема на ринку електроенергії та мінеральних добрив. Завдяки режиму сприяння з боку білоруської влади депутат за півроку отримав півтора мільйона євро чистого прибутку. Водночас, за даними слідства, в Україну він зміг перевести лише п'ятсот тисяч євро. Решту не вдалося отримати через блокування сумнівних транзакцій з боку фінмоніторингу одного з європейських банків. Ну і як же народний депутат Євгеній Шевченко витратив зароблені тридцять срібняків від диктатора Лукашенка? Ану, здогадайтеся з трьох разів. Правильно, цитую Де Бе Ер. Депутат придбав і оформив на родичів три елітні автомобілі загальною вартістю п'ятсот тисяч доларів. Після цього нарешті прокинулись наші антикорупційні органи. І зовсім недавно, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, НАБУ і САП повідомили Євгенію Шевченку про нову підозру, на цей раз у легалізації, тобто відмиванні доходів, одержаних злочинним шляхом.
За даними слідства, народний обранець заволодів коштами приватного товариства, пообіцявши його представникам сприяння в отриманні дозволу на транскордонне перевезення мінеральних добрив. Отримавши гроші на рахунок близької особи, підозрюваний жодних дій в інтересах компанії не вчинив. Аби приховати незаконне походження коштів, нардеп розробив схему їх легалізації. Спочатку сума в понад дев'ять мільйонів гривень перерахували на рахунки юридичної компанії, що належить близькому родичу депутата під виглядом оплати за надання правових послуг. Надалі частину цих коштів перевели на інший рахунок та використали їх. Та-дам! <laughs> Правильно, на придбання двох автомобілів преміум класу бі ем ве ікс п'ять ем та Mercedes-Benz джі шістдесят три а ем джі. Згодом підозрюваний почав відкрито користуватися цими автівками, створюючи видимість, ніби вони були придбані за законні доходи від підприємницької діяльності. Дії особи кваліфіковано за частиною другою статті двісті дев'ять Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває і встановлюються інші обставини вчинення злочину та причетні до нього особи. Кінець цитати. Як бачите, не тільки у Олександра Дубінського, але й у Євгенія Шевченка мама любить скорость. Проглядається чітка закономірність. Як тільки у представників влади з'являються гроші, отримані злочинним шляхом, то вони одразу витрачають їх на придбання елітних авто. І мова йде не лише про гроші, отримані внаслідок корупційних схем, як про це пише Віктор Уколов, але й про гроші, отримані за плату, як плату за зраду батьківщини. Таким чином, у правоохоронних органів з'являється унікальна можливість одразу виявляти не лише високопосадовців-корупціонерів, а й державних зрадників. Для цього не потрібно проводити складні, негласно слідчо-розшукові дії. Достатньо лише поцікавитися, хто з чиновників чи депутатів нещодавно придбав елітну автівку. І можете не сумніватися, що підозрюваний у вас точно є. А що ми маємо на сьогоднішній день? Віктор Уколов наводить вражаючу статистику. В Україні за дві тисячі двадцять п'ятий рік завезли тисячі дорогих елітних авто. І сьогодні попит на дорогі преміальні авто в нашій країні б'є рекорди. За дві тисячі двадцять п'ятий рік елітних машин експортували, імпортували приблизно стільки ж, як за попередні три роки разом узяті. У дві тисячі двадцять п'ятому році до України завезли одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім дорогих авто преміум класу вартістю понад два з половиною мільйона гривень. Про це повідомили в Державній митній службі. Тобто дванадцять тисяч елітних автівок, Карле!
Із цієї кількості вісім тисяч чотириста дев'яносто вісім, або майже вісім з половиною тисяч, вартістю від двох з половиною до чотирьох мільйонів гривень, або від шістдесяти до ста тисяч доларів. дві тисячі вісімсот вісімнадцять вартістю від чотирьох до шести мільйонів, тобто вартістю від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. п'ятсот тридцять чотири авто вартістю від шести до восьми мільйонів гривень, або від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів. сто сорок вісім авто вартістю понад вісім мільйонів гривень або понад двісті тисяч доларів. Ось така муйня, малята. Здавалося, ось воно, поле для діяльності наших правоохоронних органів. Ви тільки подумайте, дванадцять тисяч потенційних корупціонерів або зрадників, або двоє в одному. Що заважає об'єднати зусилля ес бе у і НАБУ в боротьбі з тими, хто підриває Україну зсередини? Як зрозуміти, чому в такий відповідальний для країни час, коли йде жорстока війна, наша країна бореться за своє виживання, зусилля правоохоронних органів спрямовані не на боротьбу зі зрадниками і корупціонерами, а на війну між собою? Хто в цьому винен? Кто же это все сделал? Кто же это все сделал? М. А ответ ужасно прост, ответ единственный, як колись співав Висоцький. Ну, як ес бе у може ефективно боротися з колаборантами і зрадниками, якщо завдання їй ставлять зелені росіяни з українськими паспортами, які сидять на Банковій? Як НАБУ і САП можуть ефективно боротися з корупцією, якщо палки в колеса їм вставляють топ-корупціонери, які сидять за тією ж адресою? А над всіма ними бовваніє фігура найвеличнішого політичного діяча сучасності, який і очолює владну верхівку в нашій країні. Власне, який і привів на Банкову не тільки команду зелених росіян з українськими паспортами, тих самих дефективних менеджерів з всемогутнім завгоспом на чолі, але й тих, хто засідає під куполом Верховної Ради на Грушевського, тобто всіх цих депутатів-зрадників від Дубінського і Шевченка до Ковальова і Дмитрука. Сьогодні Володимир Олександрович відхрещується від своїх народних депутатів, які ще залишаються у фракції «Слуги народу». Ба більше, називає їх деструктивними дебілами. Гаразд, нехай буде так. Але як тоді назвати того, хто привів цих деструктивних дебілів у владу?
Конструктивним генієм? Чи папою Карло, який вистругав агента Буратіно? Все це не просто запитання, бо бідою нашого суспільства є те, що ті люди, які мають відповідати за свої вчинки під час перебування на високих державних посадах, насправді жодної відповідальності не несуть. І навіть збираються переобратися на наступний президентський термін, всупереч своїм передвиборчим обіцянкам не робити цього за жодних обставин. Втім, останнє слово має бути за нами, дорогі українці. Чи хочемо ми ще п'ять років бачити зелену команду при владі? Чиї мами так люблять скорость? Риторичне запитання, відповідь на яке кожен має дати сам. А на сьогодні все. Всього вам доброго! Слава Україні!